Все.
Всім привіт! Мене звуть Віталій. Я знаходжусь в США і хочу розказати, як я купив свій перший автомобіль в США Chevrolet. Перш за все, я хотів купити новий автомобіль, а не БУ, тому що до БУ я відношусь негативно. Отже, питання стояло в тому, щоб він не дуже дорогий був, хоч відносно, знову ж таки, для іммігранта це дорого може, але все-таки в межах можливості. А по-друге, покупкою я задоволений. Отже, це автомобіль марки Chevrolet по відомому значку, модель Trailblazer. Ця модель 2023 року, тобто цього року, якому я знімаю. Купив я її весною, в травні. От. І це не повна комплектація, а, скажімо так, середня. Мій принцип вибору був автомобіль, я хотів купити типу, недорогий SUV, SUV, як тут кажуть в США. Бажано, щоб був повнопривідний. І от традиційного кольору, або білий, або чорний. Чорний мені більше подобається, особливо для марок таких, для таких автомобілів, такого типу. Отже, це Trailblazer, модель Trailblazer, підмодель, скажімо, сабмодель LT. І можна показати, от, передок ви бачите який. Ззаді ми повнопривідний. Те, що він повнопривідний, ми можемо подивитися ззаді його значок. От. Subtype або сабмодель LT All Wheel Drive. Я вже встиг сюди поставити причепний пристрій, тому що використовую причеп. Якщо подивитися, значить, давайте почнемо тепер ззаді. Ось так відкривається. Місця, в принципі, достатньо. Зрозуміло. Я зараз покажу, що тут опускається сидіння в відношенні 1 до 2. Одне і друге. І можна розміщати, ну, скільки поміститься. Звичайно, сидіння оснащені для трьох пасажирів ремнями безпеки. От.
Запасне колесо не повноцінне, а докатка, яке знаходиться ось тут. Можна показати. Там місця достатньо, щоб положити інструменти і інші запчастини, які потрібні постійно возити з машиною. Що я і зробив. От. Є варіанти з кнопкою. Кнопки в цьому варіанті немає автомобіля, тому закривається вручну. Але це не так уж важливо. Бензобак. Ну, традиційно закривається. Єсть. І закривається. Заднє сидіння. Можна подивитися. Я зараз покажу. Значить, достатньо місця сидіти для трьох пасажирів і по ширині, і по довжині. Особливість цієї моделі є те, що є повноцінна американська електрична розетка під 110 вольт. Не знаю, для чого вони зробили, але зручно. Плюс тут, звичайно, USB теж контакти для зарядки девайсів, так сказати. От ця повноцінна розетка, це дуже хорошо. Тобто можна завести автомобіль і мати 110 вольт напруги. Ну, то все звичайно. От. Тепер подивимося спереду. Сидіння водія. Ну, звичайно, тут управління зеркалами і склом, склопідйомники, такі ніші є. От, і, ну, блокировка замків. Значить, тут руль регулюється, звичайно, по висоті і висовується. Панель для управління ось така. Достатньо зручна для навігації. Навігація здійснюється через Bluetooth смартфона. От. Зараз показало, що як він підключився, і можна подивитися, що ось так воно підключилось. І навігація, ну, достатньо хороша. Так, ну виключимо, щоб вона не сигналила. Зеркало заднього виду. Я вже встиг поставити камери.
які записують, коли рухаєшся. Рукоятка автоматичної передачі. Є режим L. Це коли ще можна керувати, який діапазон швидкостей можна буде автоматична коробка використовувати. Взагалі їх тут 9 швидкостей в автоматичному режимі. Ну і ось такий руль. Із особливостей, які особливості? Це те, що ми маємо ось цю нішу, з якої світло подається 6 червоних крапок на це, яке сповіщають про те, що ну, там режим є управління автомобілем, коли швидко наближаєшся, то вони сповіщають і сигналять, щоб водій побачив, що швидко наближається до передньої машини. Машина оснащена, ну, скажімо там, не повним, але більшістю сучасних сенсорів, щоб вони полегшували керування автомобілем. Я вже назвав один, це наближення до, давайте покажемо так, ну не будемо. Наближення до автомобіля. Є те, що буде екстрена зупинка, якщо перед автомобілем виникне пасажир і теж до нього сильно наближаєшся, але я не пробував його, так сказати, перевірити в цьому. От. А в основному, скажімо, так, ще є клімат-контроль в автоматичному ручному режимі, тобто є кондиціонер, який регулює температуру, як на нагрівання, так і на охолоджування. От. Ну, мабуть, все. Тут ще є, можна показати автоматичне вмикання і вимикання світла. Тобто я ще ні разу не включав, не вимикав світло, коли наступав вечір або ніч, машина сама регулює, так само як переключання ближнє і дальнє світло. Перемикає сама під час руху. Два підстаканники, дві ніші, яку можна використовувати. Знову ж таки, є USB конектори попереду. Бардачок звичайний, нічого такого нема. От. Ну і знову ж таки, регулювання клімат-контролю теж достатньо зручне.
Тепер поговоримо про що під капотом. Під капотом турбований 1,3 бензиновий двигун. Не знаю, якої марки, але, мабуть, виробництва Chevrolet. От. Здавалося б, що цього мало, але достатньо вистачає для повного приводу. Ще тягнути нормальний, ну, для цієї машини причеп. Причеп такого розміру, ну тут, як сказати, 5 на 8 футів. Це, і тим більше він, як тут, скажімо так, з дахом. Тобто він як контейнер. Достатньо легко я можу вести цей причеп з цією машиною. Розганяюсь до 85-90 миль, що не бажано, тому що тормозить буде важко. Причеп не має тормозів. А так, значить, двигун 1,3. Скільки розвиває потужність, я не знаю. От. Але автоматична коробка справляється спокійно і повний привід теж. Щодо до повного приводу, тут він, як би скажемо так, автоматично нажимаєш кнопку, включається. Віджимаєш кнопку, причеп, тобто автоматичний привід вимикається. Тобто на ходу можна, тобто це підключаємо автоматичний привід. Передні колеса в першу чергу тягнуть, а підключаються задні. От. Так само є спортивний режим, який дає можливість більше краще використовувати всю потужність двигуна. Тобто, коли під горку з причепом, то я включав спортивний режим, наприклад. Або просто в горах можна включати спортивний режим. От. Все це виключається, спортивний режим і автоматично, і повний привід включається на ходу, але, ну, звичайно, бажано не включати на дуже великих швидкостях. Скажімо так, до 50 миль в час можна включати. Тобто я тут перестережень немає в машині, але я сам цього не роблю, щоб не було неприємностей. Ну от, у нас це все. Ну от ще раз покажу, як виглядає автомобіль.
Особливість ще є те, що першу заміну масла, тобто обкатка не передбачалась. Перша заміна масла, взагалі перша заміна масла після покупки, вона була куплена нова, декілька, по-моєму, 6 миль всього з заводу накатки. Ну, поки її там десь перевозили з одного вагона, чи як там в інший. От. І перша заміна масла після 7,5 тисяч миль. Ну, можна порахувати, скільки це кілометрів. Ну, десь 10 тисяч кілометрів. Кожні 10 тисяч кілометрів масло міняти треба, але не вимагалось обкатку робити. На початку тільки там перші 100 миль не давати максимальні обороти. Але це майже неможливо з автоматичною коробкою передач. Ось так виглядає машина. Оце, мабуть, все.